Вітаю! Animal Print, вони ходять по колу і знову повертаються до нас, і досить популярні, і знову в тренді. Але увага з правильним співвідношенням кольорів. Саме на осінь двадцять п'ятого року, на зиму двадцять п'ятий двадцять шостий рік, ем, Animal Print, вони є, ем, сучасні і в тренді з поєднанням темно-шоколаду, золотого, коричневої основи, зеленого або бордового. Саме такий принт вважається найбільш популярним і сучасним на сьогоднішній день. Тому, коли така краса з'являється і щось сучасне, новинка в білизні, я, звісно, радію і з задоволенням, е, вам показую. Модель AVA, польський виробник, двадцять один дев'яносто два, зараз напівпаралон в огляді. Така модель є ще і додатково в м'якій чашці. Ідеальна конструкція, цей вертикальний шов працює на те, щоб груди піднімалися до верху, Т-образний крій дає гарну круглу форму, а ось це, м, двохшарове поєднання верхньої частини з мережева, ем, це не просто для краси, це конструктори білизни розуміють про що. Це ідеальний трюк, який допомагає ще більше робити підтягнути і гарну лінію декольте. Таку конструкцію у себе виготовляв інший польський виробник Kinga шістсот сімдесят шість. Вона неймовірно подобалась на протязі років десять-п'ятнадцять всім жи-, е, жінкам, бо була в базової такої прям колекції. І якщо, м, виробник AVA це скопіював, я, я також цьому дуже радію, тому що більше хорошої білизни з хорошою посадкою, більше задоволених і красивих жінок. Хижі принти, м, animal принти завжди виглядають дуже сексуально ем, в фантазіях чоловіків. Тому ви можете і вдягати як на кожен день свою білизну, і або на вечірній вихід для якоїсь такої романтичної зустрічі. Ем, тканина верхньої частини приємна на дотик, така мікрофібра. До нього труси в поєднанні мікрофібри і мережева. Чудовий комплект в тигровому, м, принті. М, Я з радістю його вам <laughs> прям з радістю, з радістю показую, тому я вже розумію, як він класно буде виглядати на жінках. Е, напівпоролони, як завжди, для жінок з середніми і великими грудьми. І в м'яких чашках там також є великі розміри, тому жінки, не зволікайте, підкреслюйте свою хижість, підкреслюйте свою чарівність і свою сексуальність.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.